О, вже ранок. Всім привіт, друзі, з вами я Friskar, і сьогодні буду грати в Майнкрафт. <clears throat> Да, і зараз я якось дуже рано встав. Там що, там вже ранок, да. У мене от стільки і ізумрудов, і, да, і <laughs> сірий бетон. Ну і чого в мене нема. І через те, що в мене мало ізумрудов, я хочу устроїтись на роботу. І я от зараз прям і піду. Так, йдемо. Так, виходимо.
О, привіт, ти мій новий сусід?
Привіт, да. Що ти б'єш?
Добре, будемо знайомі.
Добре. Чуєш, мені, коротше, треба на роботу, у мене дуже мало ізумрудів. Ти знаєш, де знаходиться робота?
Да, знаю, але туди дуже довго йти.
У мене якраз є тачка.
Підвезеш?
Да, ну давай ти підвезеш лучше.
Ну, окей. Все одно в мене права є.
У мене нема.
Так.
Давай. Капець як бистро. Ой, ще такий дощик начався.
І паркуємося. Ну все, приїхали.
Спасибі. Я тачку заберу, пішком прийдеться. Ну дай тачку.
Да.
Окей, все, пока.
Пока.
Так, все, я з Вуликом <laughs> попрощався зі моїм новим другом. Зараз піду на роботу свою нову і я включу вже камеру, коли я вже буду вдома. Друзі, якось знаєте, що мені якось взагалі не спиться. Я зараз включив камеру і якось мені взагалі не спиться. Пожалуй, я піду, не знаю, прогуляюсь нанизу чи що. Ну якось в цьому ночі взагалі не спиться, і я зараз піду. Це що таке? Чого тут стекло розбите? Чого тут стекло розбите? Ні, ай. Ой, чому мене так голова болить? Де це я? Що це за приміщення? Я пам'ятав, що мені розбили стекло і все. О, де я? Це що за приміщення? Так. Так. Картина якась, павутина, чи що, яка заброшка? Йомо, це що, кровать? Ну, я думаю, мені треба звідси вибиратись. А там я вже бачу взяли. Ой. Нет. Хто це? Ой, йомо, хто це був такий, що? Йомо. Це.
Я тебе бачу.
Нет, не трогай мене.
Де ти?
Ти що? Це хліб.
Так. Минутку. Все, він пішов. Я тут трохи <laughs> поламав, но неважно. Тут якийсь дракон ходить. І це приміщення мене напоминає на Грені трошки. Чуть-чуть. Я думаю, треба лутатися. Не треба лутатися, треба тікати. Опа. <laughs> Не, якось трохи боюсь. Так. Де він там ходить? Треба прислухатись. Угу. Він десь в тій стороні. Думаю, може виходити, так? Помаленьку, не спеша. Я думаю, треба. А там що знаходиться? Отам. Ну, треба швидко туди піти. Гопа. Так, це що, туалет? Ай, це ж фу, що я це тримав вообще? Це. А це що? А це шкаф? Круто, шкаф. І тут борщ. Борщ якийсь. Ой-ой-ой-ой. Минутку, опа. Закриваюсь. Так. Він пішов. Отак йду, закриваю після себе і. Давай. Та якось. Ой, я трохи пробіжуся, думаю, він не помітить. Як звідси вибратися, я не знаю, тут треба якийсь ключ. Йоме, тут <laughs> нема ключа. І вибивати якось. Опа. Опа, йоме, я не можу вибити двері. Як мені вибратись вообще? Минутку, а на другому поверсі що знаходиться? Я трохи пробіжуся. Ой, мені кажеться, що це тупик. Мені от. Минутку, картина проста. Так, я походив по цим коридорам, і тут нічого нема. О, це що? О, там вихід! Як достати? У мене є якісь блоки? Йо-моє, у мене що, все вкрали? Нема в мене взагалі блоків. Як достати? Вроде я навчився високо стрибати, мене Бафик навчив. Но, йо-моє, це мені нічого не дає. Добре, спускаємося вниз. Я вже трохи починаю паникувати. Йо-моє. Реально, а якщо мене тут ще заб'ють, то все, не буде роликів більше, капець. О, як вибратися через вікно, йо-моє. Отам, отам, о, це наше містечко, йо-моє. Мене похитили, реально. Так, це, минутку, павутина, ну ладно, я піду. Минутку, минутку, а монстр не почув? Тобто дракон, що, ой, тут треба валити звідси. Йомі, мене злякали дуже сильно. Так, о, які високі бамбуки. Може, вони мені в майбутньому знадобляться. Так, о, привіт, житель, пока, житель. Ладно, так. Так, вроде дракон не почув, що тут пошумів, но. Кстати. Ага, я можу таке вдити. Може, налякаю вже дракона і.
Минутку. Давайте налякаємо дракона, тобто. У мене вже такий скін. Так, де цей дракон? Надіюсь, що він мене не з'їсть, треба, якщо що, быстро тікати, так. Може, тут щось є, якийсь лут? Нема. І дивіться, що налякаємо. Бу! Друзі, сработало! Друзі, минутку. Він де? Ну, в підвал. Давайте спустимося в підвал. Так. Вроде він туди пішов. Кстати, а там що знаходиться? О, це що, сейф-зона? Вроде як на сейф-зона. О, це що за біла штука? Так. А, це саженці, круто. Так, опа. Я знаю, що туди зараз ризиковано йти, но давайте попробуємо. Так, не шумо. Бу! Нет, держи, держи, держи. Все, він п'є. Минутку, може, в тому сундуки щось є? Ні, нема нічого. Треба валити звідси. Треба звідси. Минутку. А він вже біжить. Ні, друзі, друзі, треба бігти кудись, куди бігти? Не, тут нема, тут тупик, тут тупик. А, йо-моє. Де він? Він же. Йо-моє, давайте сюди. Йо-моє, о, все. Все, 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 ми вже тут. А це що за батон? Що я його вдарю батоном? Получай. Що ти, дракон, мене похитив? А ти получиш за. О, що я поклав батон? Ой, йо-моє. Так. Він пішов? Друзі, він пішов. Його вроде не чую. Кстати, в цих комнаточках не був. О! Знову ця штука. Я так зрозумів, що. Минутку. Що дракон вже не лякається. Да, вже не лякається цими штуками. Налякали, хватить. Так, тут я вроде був, да. А може, тут щось є? Це склад. Так, потихеньку. Так, що я зараз в такому тупикі? Якщо мене зараз зловлять, то це буде. А, кстати, тут нема тупик. Тут є така штучка, да. Так, ідемо потихеньку. У мене. Йо-моє, є батон. Так. А де я ще не був, друзі? Де я? Ой, чи де? Йо. Ой. Йой, ой-ой-ой. Йо-моє, нет, получай. О, все, він впав. Він впав і він втік. Мені треба, походу, теж втікати кудись. Так, минутку. Де він там? Так. Я думаю, треба вже вибиратись, йо-моє. Йдемо сюди. Угу. В принципі, я вже все взяв. Може, там ще в підвалі щось знаходиться, але можна вже це все використовувати. Так. Я його десь чую, він десь тут ходить. Ну, давайте вийдемо. Так. Ой, він там досі, йо-моє. Дракон танцює, це. О, він танцює, я так зрозумів, що він так танцює. Так, коли він вже піде.
Так. І. Да, він пішов, все. Це. Ну, чи він тут танцював, цікаво. О, тут що? Тут є ця штука. Тут є ця штука, друзі. Косна мука. Так. Він десь внизу, я чую звуки. Так. Піднімаємося наверх. Ой. О, тут два костик мука. Ставимо цю штуку, я так зрозумів, і. Опа. Опа. І. Да, я вибрався. Да, я вибрався, ура! О, нет, монстр піднімається. Нет. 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 Ай.